День, південь Іспанії. Трохи покажу вам будиночки. Це приватний сектор. Бачимо, такі вони яскраві стоять. Поруч є ще багатоповерхівка там. Але тут трохи пройдуся по приватному сектору. Скільки буде видно цих будиночків, стільки буде видно. Тут самі будиночки такі, ну, нормальні. Тут по площі, може, вони десь метрів 200 будуть квадратних, але самі присадибні ділянки, вони дуже маленькі. От собачка мною зацікавилась. Це такий маленький будиночок зовсім. Він дуже старенький, йому, може, років 80 вже. Але, ну, прибраний такий. Гаражик там, квіточки. Далі йдемо. Так, бачимо, мімоза така класна росте в садочку. Вітер сьогодні, що ж таке? Вітер. Тут така маленька хатинка, бачите, але така ділянка нормальна. Фікус здоровецький, дуже багато герані, мімозки, кактуси, все як треба. До речі, іспанці дуже люблять квіти. О, кактуси, подивіться, які класні. Трохи ближче покажу. Такий, бачите, такий гарнющий кактус. Хто, може, хотів би собі вдома такий мати, щоб красиво було. Але тут, бачите, можна все на вулиці вирощувати. Так, ще трохи будиночків. Вони, дивіться, всі такі різні. В деяких є сонячні батареї. І це такий вже велетенський там будинок. Тут за парканом не видно, що там є. Заглядати не буду, бо це не культурно. А тут такий нормальний. Тобто я показую те, що воно видно. Всередину не заглядаю, бо це не гарно. Вибачте, що вам в камеру дує вітер, але так воно вийшло. І зараз я, виходить, ходжу до теплиць. Зараз трохи пройду. Так, трохи заспокоїлась тут. Ага. Оце вже там знаходяться, бачите, теплиці. Про теплиці в мене є відео попереднє. Якщо цікаво, то подивіться. Я розказую, для чого тут теплиці. Зовсім не для зберігання тепла, а з іншими цілями. Тож, до зустрічі на наступному відео. Дякую, що додивились до кінця. Трохи вам покажу ще кущик мімозки. Якраз зараз мімоза починає квітнути. Тут така вона красива А тут такий маленький кущик, дивіться, які гарні. Дуже гарні такі квіточки. Тож, до зустрічі на наступному відео. І підписуйтесь на мене. До зустрічі!